Доброго здоров'я, всім тихо, не бачимо. Духа, що парубуємо що... вас. Дивіться, а малюнки у вас дитячих і нема. Бачите? Якусь і ще й листи вам, хлопці, дивіться, читайте. Доброго здоров'я, здоров воїнам. Хочу подякувати всім вам за те, що ви б'єте ворога і захищаєте нас, ризикуючи своїм таким життям. Знайте, що воюєте Ілля, учень, сьомий є клас, клас. місто Ірпінь, 13 років. Ілля, дякую тобі. Замотивував ти нас добре. Будемо воювати, стоїмо. Слава Україні! Гарана, слава! Чи нами мені дуже приємно, що мій лист попався вам до рук, ви його прочитали. Це мене дуже зду... зра... я дуже зрадів від цього і дуже я вам вдячний за те, що ви нас бороните, за те, що б'єте ворога за нас, та бажаю вам повертатися якомога найшвидше до своїх домівок. 3 роки пройло. А я начинав тут з 24, коли я прийшов інститут и строчку. У мене там той молодости, конечно. Да продовжимо воевать, что-то делать. Ну, така війна. легенько вже так ну, до на, вже на 155-й, там, цей калібр. Кажу, як ви потрапили до танкістів? Та каже, все просто, у нас просто спитали, каже, в кого є права. Та, ну, ми підняли руки.